Це буде один до одного. У нас старіння йде населення. На жаль. І тому ми зараз прийняли відповідне рішення, передали в Верховну Раду. Я думаю, що десь де до середини, до початку лютого будуть е, дискусії. Е, десь в перших числах лютого буде перше е, голосування в Верховній Раді. Після цього ще поправки будуть вносити депутати, і десь в середині лютого ми повинні будемо прийняти е, перші рішення по пенсійній системі. І я можу сказати, що легко там не буде, але з другого боку, і популярних рішень не так багато. Але з другого боку, нам все одно прийдеться приймати відповідні рішення. Якщо ми їх приймемо, за три роки ми повністю збалансуємо дефіцит бюджету. Він буде бездефіцитний. Які рішення? Я можу сказати, самі такі перші. І хочу сказати, що це пропозиції. Ще будемо радитись, будемо слухати всіх. Максимальна пенсія буде нормована, дванадцять мінімальних пенсій, не більше. В сьогоднішньому вимірі це вісім вісімсот. Більше не буде. У нас сьогодні є пенсії сорок-п'ятдесят тисяч гривень. Для державних службовців, на жаль, трохи постраждають державні службовці. Сьогодні коефіцієнт заміщення, відношення пенсії до заробітної платні у державних службовців може бути дев'яносто відсотків. Буде вісімдесят відсотків. Пропонується. Працюючі пенсіонери по державним службовцям і прирівняні до них, якщо вони будуть залишатися працювати, будуть отримувати не ту пенсію державну, а загальну пенсію. Тобто там коефіцієнт заміщення буде приблизно п'ятдесят, сорок вісім він десь сьогодні по Україні. Як би ми не робили якісь кроки, які б допомагали нам зекономити бюджет пенсійного фонду, без підвищення пенсійного віку ми не обійдемося, на жаль. І ми пропонуємо піднімати пенсійний вік для жінок на протязі десяти років по півроку кожний рік, з п'ятдесяти п'яти до шістдесяти за десять років. З дві тисячі тринадцятого року, для того, щоб встигнути провести всі адміністративні кроки, теж пропонується підняти пенсійний вік для чоловіків, які працюють на державній службі і прирівняні до державної служби на два роки, до шістдесяти двох років. З п'яти до п'ятнадцяти років збільшити термін пенсійного стажу, по якому можна призначати мінімальну пенсію. Сьогодні п'ять років надзвичайно мало. Нам прийдеться збільшити загальний стаж для чоловіків і для жінок для отримання повної пенсії з двадцяти-двадцяти п'яти років до тридцяти-тридцяти п'яти. Не дуже болюче, тому що сьогодні середній термін, середній стаж тридцять сім років по Україні.